Колектив студентської ради Національного університету Одеська юридична академія на честь свята вітає всіх, хто носить високе звання захисника України.
чотирнадцяте жовтня – це свято сили, доблесті, мужності і честі. Це свято тих, хто поклав все – свій професіоналізм, знання і навіть життя на захист нашої держави.
Ви – наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій наших близьких у ваших надійних та сильних руках.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я та перемоги. Саме завдяки вам віра у наше світле майбутнє не згасає.
Хай віра українців оберігає нас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші миті.
Наш святий обов'язок – зберегти мир і злагоду в суспільстві і на землі. Саме тому сьогодні ми об'єднали всі зусилля. Ми боремося і перемагаємо не тільки на фронті, а й в тилу.
Поки є герої, які боронять мирне майбутнє нашої України, ми обов'язково переможемо.
Дякуємо вам, що ми можемо спокійно ходити рідною землею, бо кожного дня ви йдете на ризик та гідно відстоїте кордони нашої держави.
Ми віримо, що в ці складні часи, коли кожна хвилина сповнена тяжкими випробуваннями, Пресвята Діва захистить вас своїм святим покровом.
Ми пам'ятаємо подвиг загиблих героїв, адже пам'ять завжди буде у наших серцях. Вони для нас приклад мужності та любові до України.
І пам'ятайте і ви, що ми чекаємо на вас. Ми пишаємось вами, і перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!